Зараз, схоже, триває гонка за створенням електродвигуна для літаків із найвищою питомою потужністю. Компанія Wright Electric зараз лідирує з їх двигуном потужністю 2,5 МВт. Питома потужність його складає близько 16 кВт на кілограм. Компанія H3X також заявила, що працює над двигуном потужністю в мегаватт. І вони також заявили, що їхній двигун досягає питомої потужності 16 кВт на кілограм. Але це, очевидно, пікова потужність, а не постійна. Вони навіть заявили, що можуть досягти потужності 9 МВт, використовуючи кілька двигунів. То чи є сенс у створенні таких надпотужних двигунів? Ну, це залежить від застосування, тому що є різні способи установки двигуна в систему. Перший спосіб – використовувати електродвигун для руху. Це можна зробити за допомогою прямого приводу або через редуктор та повітряний гвинт. Однак така система залежить від акумуляторів. А зараз щільність енергії в акумуляторах приблизно в 25 разів менша, ніж у реактивному паливі, тому існує проблема розміщення батареї. Але навіть якщо повірити в те, що акумулятори зможуть скоротити цей розрив у щільності енергії, вони все одно програватимуть за тривалістю польоту, тому що на кожен кілометр вага акумулятора залишається приблизно однаковою. При цьому літак із реактивним двигуном втрачає вагу під час польоту і стає ефективнішим. Але є й інші проблеми, наприклад, шасі та гальмівна система мають витримувати вагу всіх цих акумуляторів. Таким чином, малі електричні літальні апарати та електромобілі можуть бути ефективними в менших масштабах, але коли йдеться про великі літаки, це стає дуже проблематично. Однак є контраргумент. Ефективність електродвигуна вища, ніж у турбовентиляторного двигуна, особливо на певних етапах польоту. Сучасні турбовентиляторні двигуни оптимізовані для прискорення повітря, що надходить, і їх розміри і швидкість обертання валу компресора суворо регламентовані, тому керування ними ускладнене. Таким чином, незалежно від того, який двигун з високим або низьким коефіцієнтом корисної дії, все одно є та сама проблема. Головне питання в тому, чи можна вбудувати електродвигун у реактивний, щоб підвищити його ефективність. Такі хай-тек проекти розглядають можливість встановлення електродвигуна, щоб він міг керувати компресором та підвищувати ефективність на певних етапах польоту, включаючи керування. Але одна компанія запропонувала іншу ідею та пішла на крайні заходи, повністю перебудовуючи силову установку. І вона цікава тим, що дозволяє підвищити ефективність палива без громісткої акумуляторної системи, а також забезпечити можливість надзвукового польоту. Ключовим моментом є використання додаткового компонента, а саме турбогенератора. Це, по суті, мікротурбіна, яка з'єднана з генератором для вироблення електроенергії.
Завдяки додатковій потужності можна використовувати двигун для роботи компресора, і тоді можна буде регулювати кількість повітря, що надходить незалежно від витрати вихлопних газів. У першому режимі використовується електродвигун без активного згоряння для наземних операцій та дозвукового польоту. У другому режимі включається спалювання палива, і літак розганяється до швидкості вище одного маху. У третьому режимі двигун може розігнатися до швидкості вище трьох махів. Компанія стверджує, що такий турбоелектричний адаптивний двигун може збільшити дальність польоту надзвукового літака на 61%. Він може працювати на різних видах палива, включаючи зріджений природний газ або синтетичний метан. Це досить цікава ідея, адже турбогенератор може працювати на тому ж пальному, що й реактивний двигун, і можна обійтися без важкої акумуляторної системи. Однак залишається багато питань про розмір турбогенератора, який знадобиться, і про те, як працюватиме прямоточний повітряно-реактивний двигун у такій конфігурації. Є ще кілька цікавих проєктів, наприклад, VH від Vertical, ще один гібридний конкурент. Літак оснащений турбовентиляторним двигуном для польоту із крейсерною швидкістю, але може видавати повну потужність в режимі генератора, коли тяга не потрібна. Можливо, це не підходить для звичайних літаків, таких як Boeing 737, але може бути корисним для електричних літаків вертикального зльоту та посадки з високою крейсерною швидкістю. Наприклад, Kvaerner X5, який може здійснювати вертикальний зліт, використовуючи систему з 16 вентиляторами в крилі та 16 електродвигунами, розташованими всередині тандемних крил. Для польоту вперед у задній частині літака є один штовхаючий гвинт. Літак використовує гібридно-електричний бензиновий двигун з акумуляторами, що дозволяє йому здійснювати далекі польоти. На даний момент компанія Vertical створила кілька прототипів, включаючи варіант потужністю 400 кВт, і найближчим часом вони планують створити варіант потужністю в мегаватт. В теперішній час розробляються різні технології, які можуть зробити електричні літаки ефективнішими. На ринку з'являються двигуни з високою питомою потужністю. Крім того, існують турбогенератори для електричних літаків, такі як Rolls-Royce та Honeywell. І нарешті є різні зовнішні рішення, які можуть перетворити турбовентиляторний двигун на генератор. Тож є різні підходи до використання електродвигунів у літаках, і в майбутньому вони можуть бути реалізовані у більших масштабах. А яка ваша думка щодо цих розробок?